В цьому відео запрошую вас вирушити з нами на екскурсію до Барселони. Побачимо роботи архітектора Антоніо Гауді,
Поражен дракон святым Георгием, святой Георгий покровитель.
вражаючу базиліку Ла Sagradafamilia. Та трохи прогуляємось площами та вуличками Барселони, щоб побачити її звичайне життя. Тож рушаємо з нами до Барселони. Тут ми купили цю екскурсію і нам сказали тут зранку чекати. Повинен приїхати двоповерховий автобус, і на ньому ми вирушаємо.
Ми сьогодні їдемо на екскурсію в Барселону. Ось прийшли до автобусу. Тут приходить багато автобусів. Прийшов англоязичний, а тепер німці сідають.
Людей багато, ця екскурсія, мабуть, тут популярна. Зараз виїжджаємо з Cap Salou, і я буду знімати, що тут буде по дорозі. Це курортне містечко, тут багато готелів, апартаментів. Виглядають доволі достойно. Зараз ми їдемо у напрямку Тарагони. Це узбережжя Коста Дорада. Тут дуже гарні пляжі, також курорти поряд. Це місце називається Віла Сека. 15 хвилин їзди від Тарагони. Все тут виглядає по-сучасному. Гарні дороги, гарні будинки, все так ухожено. Тут знаходиться відомий аквапарк Порт Авентура.
До Барселони нам їхати приблизно 2 години. Цікаво спостерігати за дорогою, такі транспортні розв'язки тут. Вже починаються пагорби і попереду велике місто. У нас санітарна зупинка на заправці, ось так тут все виглядає, можна перекусити, у кого є бажання, але ми тут ненадовго. Так виглядає наш автобус, і ми знову у дорозі.
36 is just outside
Зараз ми їдемо землями Каталонії. Це автономна спільнота на північному сході Іспанії з власною культурою, мовою, традиціями. Каталонія межує з Францією та Андорою на півночі, Середземним морем на сході. Регіон включає гірські Піренеї, мальовниче узбережжя Коста-Брава. Каталонія має тисячолітню історію. У середньовіччі вона була важливою частиною королівства Арагон.
On your Instagram from La
Цей регіон постійно хоче відокремитись від Іспанії.
Barcelona.
Офіційними тут є дві мови – каталонська і іспанська. А ми вже на під'їзді до Барселони. Це столиця Каталонії. А столиця Іспанії – це Мадрид.
Yes, we have one at the corner of La Rambla, just at the beginning.
Проїздимо цікаві будинки округлої форми.
Taco Bell, Five Guys, Barcelona is a big city, international, cosmopolitan, so you have fast foods in every corner of the city, no problem with that.
Як бачимо, що тут будівництво на пагорбах.
Of course, if you're an experienced traveler, if you've been in Barcelona many, many times, then I recommend you to go explore Tibidabo Mountain.
Як ми всі знаємо, що в Іспанії дуже популярний футбол. Розвиток його тут почався ще в 19 столітті.
It's a very beautiful place.
Найвідоміші клуби Барса і Еспаньйол. Це таких два основних гравця, які конкурують між собою завжди. Еспаньйол – це королівський клуб. Барса 5 разів вигравала Лігу чемпіонів. Ще деякі цікаві факти про Барселону.
Вставали.
Частина багатства у Барселони у 19-20 століттях надійшла з колоній, особливо з Куби.
В XIX веке
Багато заможних каталонців повернулися з острова з грошима.
команды.
Їх називали індіанос.
Они из Испании.
Саме вони фінансували маєтки, готелі, лікарні.
Girona is doing very Very well. Yes.
У Барселони, як і у всіх міст, були тяжкі часи, але все змінилось у 1992 році, коли тут пройшли Олімпійські ігри. Після цього Barcelona стала туристичним магнітом.
Nuestro autobús, recuerden que 4:45 10. В центр Пасео де Грасия, номер дома 36, магазин Манго там находится, консульство Кубы. На всякий случай запомните эту остановочку, потому что оттуда все вместе мы будем выезжать в 16. Мы снизу проехали, а так
Зараз екскурсовод розповів, де ми будемо зустрічатись, але назву вулиці ми так і не зрозуміли, тільки почули, що це магазин «Манго».
немножко Грасия, Манго Okay, so ladies and gentlemen, we're literally minutes away. Yeah? So if you want to save
Екскурсії тут проводять так, що за вами ніхто не слідкує.
any kind of dejamos en la mesa
Ваших телефонних номерів немає у екскурсовода і телефонного номера екскурсовода немає у вас.
sentido común, ¿no?
Якщо ви загубитесь, то прийдеться самим шукати дорогу, так як прийшлось нам.
Всеми нашими личными вещами, да? Ничего, потому что тоже там собираются буддисты.
На цій вулиці ми вже можемо бачити вражаючу архітектуру Барселони. Чим ще відома Barcelona? Це роботами головного архітектора каталонського модернізму Антоніо Гауді. Сьогодні ми побачимо базиліку Ла Sagradafamilia, будинок, який має назву Каса Батльо. Фасад схожий на дракона, дах із лускою, балкони у формі масок.
Дорогие друзья, сейчас как Barcelona Panoramic.
А всередині немає прямих ліній.
Гауди нам пытался показать природу, волнение Средиземного моря, деревья Каталонии, да, там наверху плавают маски венецианского карнавала, на крыше дома дракон, поражен дракон святым Георгием, святой Георгий, покровитель Барселоны, изображен в форме но не всегда это было так.
Ось цей будинок, можете поглянути, скільки тут туристів.
Да? При жизни Гауди очень сильно критиковали. И критики не могли разглядеть там природу, а видели черепа и кости. Поэтому критиками этот дом был прозван как
Як і більшість геніальних людей, Гауді жив бідно. При своєму житті він був майже невизнаний, вів затворнический спосіб життя, ні з ким не товаришував і навіть вважають, що в нього був аутизм. Він дуже багато часу приділяв деталям.
Подарил, это как детский сюрреализм.
Ще можна Барселону роздивлятись на такому туристичному автобусі.
Да, арена, всю вот эту вот арену ее приподняли.
Зараз під'їздимо до колишньої арени для кориди.
Вся она держится на Barcelona, antigua Plaza de Toros, hoy centro comercial.
Зараз це торговий центр з оглядовим майданчиком на даху.
Y enseguida ya salimos a Plaza España, en la península ibérica se rodeada por dos mares, ¿no?
Ось так можна піднятися на ліфті і роздивитися все місто з височини.
El Mediterráneo, el Cantábrico, Océano Atlántico. Entonces, pasaremos проектировано в 1929 году для проведения интернациональной выставки.
Проїздимо площу Іспанії.
Тематика выставки в воде. Например, вот этот вот памятник с левой стороны, это памятник de la historia. Actualmente hay muchísimas otras cosas Вот. И если уже вы находитесь в определенном возрасте, наверняка вы помните 92 год, открытие Олимпиады здесь, в Барселоне, когда блестяще исполнили эту композицию, эту известнейшую песню «Barcelona». И, друзья, посмотрите с левой стороны, да, вот он волшебный фонтан, это огромная чаша, и там наверху возвышается национальный дворец. И красные стены, это вход в испанскую деревню, один из самых красивейших музеев под открытым небом, который вы можете найти в мире. Идея испанской деревни была показать посетителям выставки, поддерживает каждый регион страны. И все это можно разузнать, гуляя по испанской деревне. Обязательно стоит посетить, конечно, не сегодня, в следующем Nacional.
А ми під'їздимо до нашої першої зупинки в Барселоні на пагорбі Монжуїк. Тут знаходиться Національний музей Барселони і відкривається фантастичний вид на місто.
Вау! Ми вже в Барселоні. Зараз знаходимося біля Національного музею. Barcelona класна, таке давнє місто. Дуже класна архітектура тут. Багато туристів на вулицях.
Все, що ми нещодавно проїхали на автобусі, відкривається з цього пагорбу.
Да выше, там лучше видно.
Тут ми бачимо площу Іспанії з фонтаном у центрі, венеціанські вежі і вже видно Sagradafamilia.
Зараз десь 25 градусів, але дуже жарко. Я не знаю, влітку тут, мабуть, гуляти <laughs> неможливо.
Я думаю, найкращий час для відвідування – це березень-квітень.
Звідсіля ось такий класний вид на Barcelona.
Грають вуличні музиканти, атмосфера класна тут. Біля Національного музею місце для фотосесій. Туристів тут багато. Півгодини нам дали, щоб побути тут, і ми вже їдемо далі.
A su derecha. И нашелся город-альтернатива – Barcelona. Был построен стадион, все уже было готово, но за 2 дня до начала получает статус олимпийского. Вот такие вот истории тоже бывают в стране. Она находится между двух гор. Señores, fíjense qué belleza, qué maravilla. В Барселоне после открытия Америки короли-католики, отцы Испании Фернандо и Isabel. То есть Колумб и Barcelona имеют прочные связи, имеют историю. Ну что ж, я не успел рассказать на русском языке, немножко неподалеку от Реуса. Молодой Гауди, у него было очень много проблем. Маленькие средневековые улочки. То есть, когда будет свободное время, мы с вами остановимся с другой стороны, да, на Пасео де Грасия, и обязательно заглянем. Edificio de Correos. Дорогие друзья, сейчас с левой стороны у вас здание почты Барселоны. Работников почты уважали в свое время в графском городе. То есть очень может быть, что кто-то у себя в подвале прячет фонари великого гения Антонио Гауди. Vamos a poner toda nuestra atención a la derecha. Su primer trabajo. Un año más en París, de ahí el nombre de los Tres Dragones, construido por el Arco de Triunfo, ¿no? El Arco de Triunfo se utilizaba como la entrada triunfal a la... Hans Gamper, Joan Gamper, как его только не называли.
Зараз ми їдемо до Саграда Фамілія.
Человек из Швейцарии.
Над цим храмом Гауді працював 40 років.
Фасад Рождества — это единственный фасад Антонио Гауди. Все, что было построено после его смерти, мало чего почти ничего не...
Учнів він після себе не залишив, а внаслідок пожежі всі креслення були втрачені.
10 minutitos antes, a las 2:10, ellos a las 2:10.
За життя він тільки встиг зробити фасад Різдва, а все, що було далі, вже до нього не має відношення.
Ну что ж, ustedes deciden. 2:10.
Будівництво він розпочав у 1882 році, і воно триває досі. Колись вона стане найвищою церковною спорудою у світі. Головна вежа буде 172,5 метри. Такого я ще точно не бачила.
Оригинальный фасад, да? Гора Монсеррат, детали, практически он живой, практически он дышит, да? Это вот самый настоящий Антон Гауди. После его смерти был построен другой фасад с противоположной стороны, фасад страстей. Его отсюда не видно, позже вы его увидите.
И вот эта вот бетонная стена, это фасад славы, что когда-нибудь будет являться главным входом в храм. Видите, наверху там фрукты, это райский сад, вознесение Иисуса к небесам. Это будет самый главный фасад, главный вход в храм. Он будет самый величественный, самый монументальный.
Навколо храму дуже багато туристів. Ми маємо можливість його побачити тільки зовні. Але можна купувати квитки і зайти всередину. Всередині храм нагадує ліс зі світлом, що ллється крізь вітражі. Колони схожі на дерева. Щоб просто обійти храм навколо, треба багато часу.
Будівництво розпочалося в 1882 році, і ця будівля була незаконною. І ще досі вона не завершена. Там є один фасад, який архітектор бачив при своєму житті. А все, що вже потім, другі фасади, це вже добудовували другі архітектори. Щоб закінчити будівництво цього храму, треба знести будівлі, що поруч, бо не поміщається. У 26-му році планують закінчити оцю саму високу башту. Тут ще поряд є ось таке озерце і парк. Починає вставати.
Ми ще трохи погуляли тут по площі, а потім нам дали 2 години вільного часу. Домовились, що будемо зустрічатись біля магазину «Манго» о 16:40. І ми пішли самостійно гуляти Barcelona. Можете побачити, як виглядають вулиці Barcelona сьогодні. Люди сидять у кафешках, у них звичайне життя. Поряд багато магазинів.
Зразу ми прийшли на площу Каталонії. Побачили багато голубів і вирішили сюди підійти. Фонтанчик працює і справжнє голубине шоу. Таке є в багатьох містах Європи. Вже таке я бачила в Амстердамі. Але так багато голубів все одно незвично виглядає. Поки все йшло добре. І ми вийшли на пішохідну вулицю Ла Рамбла. Треба ж було нам по ній йти, і там би побачили багато чого цікавого. Але ж у нас є така звичка звернути кудись <laughs> не в той бік. А в бік відходять вузенькі вулички, по ним ми і почали йти. І так якось йшли, все роздивлялися, балкончики, вікна, магазинчики, що були поруч, людей, що навкруги. І якось втратили багато часу. Знову вийшли на площу Іспанії. Але тут помилилися і, видно, пішли по якійсь паралельній вулиці. Побачили весілля по дорозі.
Йдемо, йдемо і розуміємо, що ми десь не там. Почали шукати по навігатору магазин «Манго» і прийшли зовсім в інше місце. На годиннику вже 16, і ми розуміємо, що автобус поїхав без нас. Включаємо навігатор і шукаємо, чим ми можемо дістатися до Салоу. Якщо автобусами нам потрібно декілька пересадок робити, вирішили їхати залізницею.
У нас, як завжди, пригоди. Загубились в Barcelona. Не потрапили на свій автобус. Десь пішли не тими вуличками. Тепер по Google картам прийшли там, де регіональний експрес, нам треба зараз доїхати до Салоу.
Ми сіли в потяг. Зараз будемо їхати. Навіть і не знаю, як ми сьогодні доберемося до готелю. Продовження наших пригод буде в наступному відео. Надію, що це відео було для вас корисним і цікавим. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!